Вже не перший десяток років хімічний факультет Одеського національного університету імені Іллі Мечникова приймає у своїх стінах кращих знавців хімії серед школярів Одещини, що змагаються на обласній олімпіаді за право представляти Одеську область на всеукраїнській учнівській олімпіаді з хімії.
Мы очень побаивались, что, учитывая погодные условия, будет мало детей, особенно с дальних районов. Но вы видите, что детей приехало много. Это означает, что интерес к химии и к естественным наукам в обществе, в целом среди молодежи возрос. Мы же понимаем, что не будет естественных наук, не будет прогресса в обществе.
Продемонструвати свої знання у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії обласній олімпіаді цього року з'їхалися сто п'ятнадцять учнів восьмих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів з тридцяти семи адміністративних одиниць Одеської області, що перемогли у другому відбірковому етапі районних чи міських олімпіадах, а також окрема команда Рішельєвського ліцею Одеси.
Ришельевскому лицею, конечно, мы доверяем, потому что эм, он показывает всегда хорошие результаты, и по положению про олимпиады Ришельевский лицей, как подчиненный непосредственно департаменту освіти и науки, имеет право представлять свою личную команду на тех предметах, э, профиль которого он э, ну, в, своей, в своем лицее развивает.
чотирнадцяти членам команди Одеського Рішельєвського ліцею довелося пройти свій нелегкий відбір, перемогти у ліцейській олімпіаді, яка проходить серед рішельєвців у кілька етапів, а потім ще наполегливо готуватися.
Очень много готовимся. Вот сейчас были все каникулы, и фактически каждый день дети занимались и приходили. У нас, кроме того, есть кружок, у нас есть спецкурсы, которые проводят преподаватели университета. То есть это такая кропотливая работа, она не, не прямо перед Олимпиадой. Мы в течение всего года занимаемся тем, что вот это сегодня наш, как сказать, момент истины.
Для одинадцятикласниці Дарини підготовка до олімпіад з хімії, в яких вона бере участь з сьомого класу, ще й підготовка до подальшого життя, що вона вирішила пов'язати з хімією.
Та наука, которая заставляет задуматься. Я занимаю места и в лицее, и иногда получается занять места тут, на областных олимпиадах. Очень бы хотелось попасть на всеукраинскую олимпиаду.
Рішельєвець же Денис минулого року не тільки взяв участь у всеукраїнській олімпіаді з хімії, але й став її призером, проте завжди нервує.
Здається, що коли вже приходиш на олімпіаду, що вже все знаєш, але здається, що все одно щось не, не знаєш.
Всеукраїнської олімпіади з хімії. І вона впевнена, що нервувати не варто.
Такие олимпиады дают возможность проверить все свои знания, всю свою возможность вспомнить все сразу и хорошо написать, и ко всему же и логика, и общее знание химии. Самое сложное – это, конечно, этап подготовки, потому что требует э, невероятных усилий.
Перевіряється рівень підготовки в обласному турі у шести завданнях – п'ять суто теоретичних і одне уявний експеримент. На все чотири години. Оцінюють роботи дев'ятеро членів журі – доценти університету, викладачі Інституту удосконалення вчителів і кращі педагоги Одеси. Призери третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії потім пройдуть відбірково-тренувальні збори на базі Рішельєвського ліцею, за результатами яких і буде остаточно сформована команда, що представлятиме Одещину у четвертому етапі. Нинішнього року Всеукраїнська учнівська олімпіада з хімії проходитиме в Одесі на базі хіміко-технологічного факультету Одеського національного політехнічного університету. Наталія Браславська, Дмитро Боровецький. Факти.